Два дні дегустації і визначення найкращих вин Закарпаття. У Мукачеві відбувся дегустаційний конкурс вин, що претендують на географічне зазначення «Вина срібної землі» 2024 року. У замку Паланку журі дегустувало 113 взірців від 32 виробників Закарпаття.
Що таке вина срібної землі? Це наша ідентифікація, це наша особливість. Ми хочемо так називатися і хочемо під цю географічну назвою робити саме такі вина, як ми хочемо. І, ну, з нашими задумками, з нашою філософією, з нашою гамою сортів.
Поширити інформацію щодо впровадження системи географічного зазначення в галузі виноробства – головна мета заходу. Це ефективний інструмент збереження унікальної виноробної спадщини регіону та його розвитку. У конкурсі було три номінації. Вища нагорода конкурсу – Гран-прі, медалі золоті, срібні, бронзові і дипломи учасника конкурсу.
10 експертів, представник Угорщини, представник Румунії, 8 членів спілки сомельє України. Комісія перший раз була розділена, окремо працювали по категорії білих вин, окремо в категорії червоних вин. Ми маємо результати. Результати на конференції директор конкурсу озвучив: 78% вин, які брали участь у конкурсі, отримали призові місця.
Найвищу нагороду отримало вино «Троянда» 2022 року винороба Романа Мушки. 19 зразків вин нагороджені золотою медаллю, 32 – срібною, 37 – бронзою. Варто відзначити, що це вперше в Україні провели регіональний конкурс вин за міжнародним стандартом, коли розподіл балів відбувся за регламентом Міжнародної організації виноградарства і вин.
Закарпатське вино знають всі, а розумітися на ньому не так багато людей можуть. Я також можу сказати, що є особливість стилістики закарпатського вина. Чому? Тому що це висока вологість, це ароматичні, свіжі, живі за кислотністю вина. Це дещо треба попрацювати з червоними і, звісно, прекрасні результати на рахунок ароматичних кріплених, такі як Троянда Закарпаття. Чому? Ну, тому що це найкращі результати.
Наразі члени Асоціації виноградарів, виноробів та дистиляторів Закарпаття активно готуються до реєстрації географічного зазначення «Вина срібної землі». Це важливий крок для закарпатських виноробів, який свідчить про готовність розвиватися і вдосконалюватися за європейськими правилами.